В ніч на вісімнадцяте серпня росіяни вдарили по нафтобазі SOCAR під Одесою. Цього разу знищили її повністю. Серія прямих влучань, величезна пожежа, яку довелося гасити навіть пожежним поїздом Укрзалізниці. Постраждалих немає, але і бази тепер також немає. Азербайджанське видання «Мінваль» пише, пошкоджено всі резервуари, насосні станції, технічні приміщення. Потужність сховища становила понад шістнадцять тисяч кубометрів. Що тут важливо? Це вже другий удар по SOCAR за останні місяці. Це після того, як неофіційно через медіа Азербайджан попередив Москву, якщо атаки триватимуть, Баку зніме обмеження на постачання зброї Україні. Ще кілька тижнів тому президент Ільхам Алієв у телефонній розмові з Володимиром Зеленським пообіцяв гуманітарну допомогу на два мільйони доларів для відновлення енергетики. Тоді і це виглядало як дипломатичний сигнал, типу, ми бачимо, що ви робите, і це останнє попередження. Але Москва сприйняла жест не як застереження, а як слабкість, і ударила знову. Все це виходить далеко за межі війни проти України. Це удар по азербайджанських інтересах, по бізнесу SOCAR, по іміджу Азербайджану і навіть по енергетичній безпеці Європи. Бо SOCAR – це не просто нафтобаза під Одесою, це ключовий гравець, який витісняє Росію з європейського ринку. У липні дві тисячі двадцять другого Єврокомісія та Алієв домовилися, до дві тисячі двадцять сьомого року Азербайджан має подвоїти поставки газу в Європейський Союз. А буквально два тижні тому холдинг «Нафтогаз України» уклав першу угоду на імпорт азербайджанського газу, яка передбачає тестову поставку газогоном Трансбалканський коридор через Болгарію і Румунію на український ринок. Отже, кожен влучний удар Росії по SOCAR – це фактично спроба вибити конкурента з гри. Але проблема для Кремля в тому, що часи змінилися, Азербайджан уже незалежний від Москви так, як колись. Пригадаємо, восени дві тисячі двадцять третього Баку повернув контроль над Нагірним Карабахом, скориставшись тим, що Росія загрузла у війні проти України. Кремль тоді навіть не втрутився, хоча обіцяв бути гарантом безпеки. Буквально зараз, у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року, за посередництва Сполучених Штатів Америки підписано мирну угоду з Вірменією. Ну і на сам кінець Азербайджан отримав зелене світло на Зангезурський коридор, стратегічну артерію, яка з'єднає Азербайджан з Нахічеванню. Це і залізниця, і нафтогазопроводи, і оптоволоконні лінії. Москва мріяла контролювати цей коридор руками Еф Ес Бе, але її відсунули. Іран погрожував блокувати, та позиції Ірану вже не звучать так грізно. Баку діє у зв'язці з Туреччиною і Сполученими Штатами Америки, а Росія лишилася осторонь. Це все на додачу до образ після того, як минулого року російські військові збили пасажирський літак азербайджанських авіаліній над Грозним. Вибачень тоді не було. Навпаки, сталися облави на азербайджанську діаспору в Росії, внаслідок чого загинули люди. Баку тоді відповів жорстко. Були арешти співробітників «Спутнік», скасування російських культурних заходів і багато іншого. І от тепер, вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, удари по SOCAR. Що буде, якщо уряд Азербайджану зніме ембарго на експорт озброєнь для України? Це буде подвійний удар для Путіна. По-перше, він втрачає монополію на енергетику в Європі. По-друге, ризикує за рахунок зброї з Азербайджану отримати значне посилення України.
Для України все це шанс. Ми пам'ятаємо, як у дев'яностих допомагали Азербайджану, постачали техніку, визнавали їхню територіальну цілісність. І зараз ця історична пам'ять може зіграти важливу роль. Допомога у два мільйони доларів – це лише символічний перший крок. Якщо Баку справді зніме обмеження на постачання зброї, це може відкрити нову сторінку у військово-технічному співробітництві. Навіть більше, підтримка Азербайджану може підштовхнути і інші пострадянські держави до більш самостійної політики. Москва бачить у Баку не просто конкурента, а загрозу своєму впливу на всьому Південному Кавказі. Російська монополія на газ і нафту в Європі вже зруйнована. Європейський Союз укладає довгострокові контракти з Азербайджаном, Туреччина виступає партнером, США гарантують інвестиції. Весь цей геополітичний вимір для Путіна виглядає дійсно боляче. Москва вважала, що Кавказ – це її задній двір. Сьогодні ж Азербайджан демонстративно розвертається до Вашингтона і Анкари, залишаючи Росію на узбіччі. Отже, вісімнадцятого серпня Росія думала показати силу, а натомість може розбудити лють Азербайджану. То якою, на ваш погляд, буде реакція Баку на повне знищення нафтобази SOCAR під Одесою? Давайте міркувати разом. Ласкаво прошу у коментарі під цим відео, там же обов'язково тисніть вподобайку і підпишіться на канал.